Усім привіт! По нашим лісам раніше були дуже різні села. Були населені, були ненаселені, малонаселені, густонаселені, живі, неживі, напівживі. А тепер ось такі всі, майже всі села, які не на трасі, знаходяться у такому стані. Інших просто нема ніяких. Ау! Хозяин, кто-нибудь дома? Туки-туки-тук.
Ой.
Кто-нибудь? Кто-нибудь. Тут дуже давно вже нікого не було живого. Коли підходив до цього будинку, мені здавалося, що тут хтось живе. Цілі хати всі схожі одна на одну, а розвалені кожна по-своєму.
Колись у цьому селі було повно народу.
Хутір іграшок. Люди в містах живуть і кажуть, що не знають, де взяти рожеву акацію. Ось. Це вперше я бачив дику таку агломерацію. Я чогось вважав, що тільки я насаджую рожеву акацію навколо свого точка, але виходить, що не тільки я, сподіваюсь, таких багато. Ціла роща рожевої акації. Де таке відбувається, теж не скажу, тому що приїдуть, викопають, виріжуть. І, до речі, тут працює бджола. На акації працює бджола. Круто. Я б сам не справився з такою кількістю дерев. Посеред лісів <laughs> справжнє чудо. Це північ України, це не Одещина, не Миколаївщина, не Херсонщина, навіть не Полтавщина, це Сумщина. І ось такі вже в лісах галявини заховані. Я багато бачив городів конопель, а ось в лісах заховані баштани. Потепління клімата. Що тут скажеш? Хтось вирощує, хтось займається, нехай йому родить і таланить.
Баштан доволі великий. Це дійсно аж радує, що люди в таких покинутих, Богом забутих куточках іще щось намагаються робити. Виходить у них, не виходить, але щось намагаються. Це дуже добре. Дякую всім за увагу та терпіння.